Досить вірити в ці міфи. Міф третій. Гімалайська сіль. Колись років п'ятнадцять тому з'явилася рожева сіль. І всі такі, якщо вона рожева, то точно там багато чогось такого рожевого, такого здорового. І зараз рожева сіль коштує дорожче. Але насправді вся сіль у світі – це просто сіль. Це натрій хлор. І якщо ви хочете заробити статки, візьміть, звичайно, ось таку е, білу сіль, дайте трішки бурякового фрешу, висипте на пергамент, підсушіть в духовці, і у вас буде рожева сіль. Звичайно, якщо ви хочете е, зелену сіль, візьміть просто зелень, перебийте на блендері і так само залийте її з білою сіллю. Якщо у вас є куркума, посипте куркуму і підсушіть, у вас буде жовта сіль. Одним словом, якщо вам просто подобається колір, його можна зробити в домашніх умовах. Але насправді це все сіль. Зелена, зелена, біла, рожева, фіолетова. Ось якась іще. Це все просто сіль. І коштує вона однаково.